тридцяте жовтня святого пророка Осії. Святий пророк Осія, син Бері, жив у часи правління юдейського царя Узія та ізраїльського царя Єровоама другого. вісімсот літ до народження Христового книга пророцтва святого Осії входить до Святого Письма Старого Завіту і має чотирнадцять глав. Пророк іменем Божим погрожує жидам різними карами, заповідає, що щезнуть царства Юди та Ізраїля і прийде час, коли жиди не матимуть ні царя, ні святині, ні жертовника, ні жертви. Про прихід Месії пророк згадує, що Господь малим покличе його з Єгипту і що Месія зітре диявола на смерть. Пророцтво закінчується обітницею, що Господь помилує тих, які покаються і повернуться до нього. Про самого пророка, про його життя і смерть не знаємо нічого. У той самий день святого преподобномученика Андрея Критського. Церква багата на двох святих Андреїв Критських, святого Андрея Архієпископа, пам'ять якого обходимо четвертого липня, і святого мученика Андрея, світлий подвиг якого вшановуємо сьогодні. Походив він з місцевості Кастер на острові Крит і був монахом, коли за безбожного іконоборця імператора Костянтина Свята Церква палала вогнем, а кров вірних плила струмками, коли найліпші сини Церкви Христової гинули в страшних муках, а єпископів і священиків мучили гірше, як останніх душогубців, тоді преподобний Андрей покинув свою тиху обитель і пішов до Царгорода. Там у церкві святого мученика Маманта він став перед імператором єретиком і прилюдно запитав його, як сміє він, імператор, називати себе християнином, коли безчестить ікони, що представляють вірним Христа. Кинулися царські підлабузники на преподобного Андрея, витягнули його з церкви на майдан і стали жорстоко бити. Вийшов сам імператор і запитав його, як посмів він зневажити царське достоїнство. Преподобний сміливо і голосно вказав імператорові на його злобу і погрозив йому страшним Божим судом. Розлючений імператор наказав нещадно побити його, так що тіло шматками відлітало, а потім поставити перед собою. Та святий Андрей ще сильніше, ще могутніше виступив проти єретичної злоби мучителя. Тоді імператор велів бити слугу Божого камінням по вустах і поламати йому щоки і кинути до в'язниці.
Через кілька днів імператор вдруге наказав поставити преподобного Андрея перед собою і велів побити його волими жилами, а потім зачепити мотузкою за ноги і волочити його через місто на те місце, де карали смертю душогубців. Коли єретики з насмішками затягнули преподобного на площу, що звалася площа вола, то враз один з рибаків вискочив із сокирою в руках і витяв, витяв святому Андрею одну ногу. Святий мученик на тому ж місці віддав свою душу тому, хто його створив. Тіло святого мученика викинули туди, куди кидали на пожирання псам і крукам тіло злочинців. Пролежало воно там дванадцять днів. Як свідчить передання, кілька біснуватих взяли те тіло і поховали його на місці, що звалося Кризис. За це їх було звільнено від злого духа. Преподобний Андрей постраждав в сімсот шістдесят сьомому році. У каноні, який через сто років написав на честь святого мученика святий Йосиф Піснеписець, сказано, що мощі преподобного Андрея прославилися численними чудами. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!